Так, шановні, добрий ранок. Був сьогодні на опті, продавав цибульку і сьогодні благополучно. Все добре, ціна 150-170 гривень за кілограм. Небагато, але продав. В принципі, те, що привіз, те і продав. Ви знаєте, продаючи цибулю і редиску, я для себе зрозумів, що я ціле літо займався трохи дурницею. Знаєте. Чого дурницею? Тому що, ну, я так рахую, що 45 соток десь доглядав помідори, багато що не вийшло, багато пішло на гербіцид, не на гербіцид, на фунгіцид, на дорогу, на доглядання її. І зараз вона стоїть 10-15 гривень, не йде. Ну, по крайній мірі, в мене, не знаю. І продаю місяць цибулю, продаю місяць редиску. Ну, не місяць, там 2 неділі, якщо взяти тако крепко. Плюс там посадив, щось трошки поливав і бачу, що є з того толк. Є толк з редиски, є толк з цибулі, якби ще був у мене кріп, там ще якась зелень. Небагато, на кожен день треба небагато, але воно все коштує, воно все в ціні. Тому з кожним днем все більше розумію, що потрібно шукати якусь альтернативу цим всім великим городам, великим гектарам, тому що, ну, не хочеться постійно в цьому бути. Зараз як варіант за пекінку, я думаю. І було б добре, щоб був толк з тої пекінки. Зараз вона якраз зав'язується. Дуже надію, що вона зав'яжеться. То це який такий експеримент в мене, чого більш вона мені подобається, тому що, наприклад, посадив я, зараз раз тільки покроплю і все, ніяких бур'янів, нічого. Тобто бур'яни там є місцями, але вони не ростуть, тому що вночі прохладно вже не такий сонячний день. Прохолодно. Ну, в принципі, бачу, і пекінка так сильно розростається, така активна, знаєте, активна. Тому зелененька, гарна, я нею задоволений. Тому все більше і більше я схиляюсь до того, що потрібно, мабуть, брати менший об'єм землі і ділити його на частини і частково садити зелень, цибулю. Небагато, просто на кожен день багато не продасиш, але кожен день буде стабільно дохід і плюс, знаєте, мало привіз, гроші в руках тримаєш. А привіз багато помідорів, багато кабачка і натягався цього всього, і не дуже воно все, знаєте, весело так виходить. Я кажу так, як воно є. Тому буду багато думати, багато розмишляти і старатися більше і більше працювати з розсадою.
З розсадою робити різну розсаду для людей, полуниці, розсаду квітів, розсаду овочів. То, що ну, не найвигідніше, але найдешевше вкладення і найвигідніше вирощувати, якщо в тебе немає багато грошей на вкладення. Тому що насіння, воно відносно недороге, що капусти ранньої, що перців, що помідор, а ціна більш-менш нормальна. Ну, якось так, шановні, думаємо, розмишляємо. Буду надіятись на те, що все в мене вийде. Поки що все добре, я радий, що з цибулею, в принципі, я закриваю зараз свої вкладення. Не тільки вкладення, а виходить те, що я закупився, я вже давно відробив і зараз якби заробляю на цибулі. Плюс зараз вже йде перець масово, так я вже плотненько його продаю. Кабачок осталось небагато, теж треба допродати, може ще буде 20 ящиків, а може й не буде. Він зараз піднявся в ціні 50 гривень. Теж якби варіант. Я просто побачив, що, знаєте, кабачок потрібно тримати також не в великих об'ємах, мабуть. Або якщо ви, знаєте, якщо великі об'єми, то це вони навесні, щоб раннім поторгувати дорогим, а потім, коли він дешевий, то його десь віддавати на корма людям. Не знаю. Десь по 5 чи по скільки гривень здавати оптом, та й не морочитись. Тому що базар, він кожен день за місце, кожен день розходи, кожен день твій час, і це теж, знаєте, немалі гроші. Тому я для себе зрозумів, що треба, чого я так кажу, за зелень, тому що от зараз у нас 9:30, да, зараз я чекаю на СТО стою, чекаю, щоб глянули машину, бо тарабанить ходова. І я так думаю, 9:30 я наторгував касу 1500 гривень, навіть трошки більше. Це раненько я приїхав, 5:30 десь. І до 7:30 наторгував цю касу. Це невелика каса, але, як сказати вам правильно, якщо рахувати те, що я привіз просто там ящик цибулі і все, це нормальна каса. І я їду зараз додому робити свої справи, і на сьогодні я свої кошти, як то на сьогодні свої кошти я заробив. І так, якщо ти будеш робити кожен день, через день, це непогано. При умові, якщо в тебе вдома щось буде рости, наприклад, перець чи розсада полуниці, ти доглядаєш, чи розсаду квітів. Виходить так, що через телефон ти зможеш продавати багатенько, ти зможеш рекламувати і на базарі, але не бути залежним день в день, так, від помідори, від кабачка, як воно є. Хоча я від кабачка не відхрещусь, я зараз більш розчарований помідорою, чесно вам скажу, тому що, ну, розчарований, от і все. Я її не хочу, от реально, просто не хочу. Не хочу її через стабільне кропіння. Понімаєте? Кожен тиждень ти мусиш її, хочеш, не хочеш, ти мусиш її Кропити, як тобі не хочеться. Ні, вона вся попортиться через трохи. Зараз поки я думаю над відкритим ґрунтом тільки про зелень, тільки про пекінку. Зараз побачу, який буде результат. Тільки про кабачок, тільки про кукурузу. Все, мабуть, на цьому крапка, тому що або гектари, або тільки те, що вигодно. От і все. Тому що якщо робити багато помідори, це потрібно її вирощувати, дуже багато кропити, якісну розсаду. Ну, ось таке, знаєте. Тому, чесно вам скажу, коли багато землі, є можливість садити, просто думай, що садити, що вигідно. Но я для себе як то потихеньку стараюсь зараз оприділитися, що, і я більш буду, мабуть, нажимати на якусь розсаду, тому що розсада є розсада. Зроби якісний полив, зроби, підживляй її, шукай людей, люди будуть купляти. Все буде добре. Шукай зелень ось таку, щоб продати, і все буде добре. А якщо ганяти за цими гектарами, це для мене це чогось, я не хочу цього. Ви знаєте, я продаю перець, я радий, продаю зелень, я радий. Навіть той кабачок продаю, я радий. Продаю помідори, я зовсім не радий, тому що вони слабо йдуть, погано, я б сказав. Потім продаю там, наприклад, редиску. Бачу, редиска йде. Тільки хочу, щоб вона була свіжа, хочу, щоб вона була не поїжена. Ну, ось таке. Тому, шановні, такі діла. Добре. Зараз мене будуть обрадують зараз мене на СТО. Скоріше всього, на 5 чи на 10 тисяч. Тому я думаю, знімлю для вас відео своїми роздумами. Все, пока.